Зруйновані будівлі, мости та дороги, безлюдні вулиці міст. Саме таким застали схід нашої держави тернопільські правоохоронці, які у рамках ротації приїхали в зону АТО. Там хлопці перебували близько місяця. Частина несла службу в Ізюмі Харківської області.
Ми задачі виконували по охорона блокпостів, вишка, міст, по охороні громадського порядку. Проблем нема. Управління забезпечило всім сухпайки, ліки, продукти.
Ще частина правоохоронців перебувала в Попасній на Луганщині. Місто підконтрольне українським бійцям, втім вже далі знаходяться основні позиції супротивника, зізнаються міліціонери. За кілька кілометрів від населеного пункту велися бої за Дебальцеве. Майже щодня, кажуть правоохоронці, обстрілювали і саму Попасну. За місяць їхньої служби тихо було лише 2 дні.
Отакі тут воронки після дня перемир'я. Рівно в 0:15 почався артобстріл з градів. І от такі фугасні міни були. Отакі ями втворили. В 0:15 той же самий обстріл попав в районну поліклініку. Оце що лишилося з поліклініки. Бачите, фугасна міна зайшла прямо в центр будинку.
У нелегкі часи, кажуть бійці зведеного загону, підтримкою були дитячі малюнки. Ними чоловіки обклеїли стіни свого тимчасового помешкання.
Діти нам прислали з сьомої школи тернопільської малюночки, щоб підтримати наш бойовий дух, щоб ми трималися і боронили наш край.
З початком неоголошеної війни, кажуть правоохоронці, Попасна спорожніла. Городян на вулицях практично немає. Ті, хто залишився, скаржаться на нестачу найнеобхіднішого. І разом з тим щиро сподіваються на мир.
Народ бедствует. Из 22 тысяч 4 тысячи, что ли, осталось в Попасной. Так что будем надеяться на лучшее, на благоразумие одной и другой стороны.
Ось людей хліба, он зараз стояли в магазині, хліба не хватило. Що це таке? 21 век на дворі. Ми що, в первобытном веке живемо? Надо развиваться, надо щось думать, надо строить, надо мир восстанавливать, надо людям работы давать.
В підвалі от, живемо, хочемо мира, покоя, хочемо, а у нас газу нема. В общем, живемо день до вечора. Пенсію це почали давати, то не давали пенсії.
Після місяця перебування на сході тернопільських правоохоронців в рамках чергової ротації замінили колеги.